Старлінки до російських військових потрапляють з арабських країн. Це підтвердили в головному управлінні розвідки та опублікували фрагмент радіоперехоплення розмови окупантів, де обговорюється купівля американського терміналу супутникового інтернету. На записі один з московитів бідкається про кволий зв'язок на передовій. Інший окупант пропонує допомогти у придбанні терміналу Starlink.
Давайте Starlink закажу. А что, у вас еще будет? Братан, надо Starlink? Да, не откажусь, не откажусь. Все, батареи 200 кусков собирайте, я вам... Есть там это... А же знаешь, вот, к нему подойдешь, он вам закажет нахуй. Арабы нахуй, возят к нам. Все. Провода, Wi-Fi, роутер.
Термінали Starlink вільно продаються в Росії, з'ясували розслідувачі з російського проєкту «Важные истории». Нібито під виглядом волонтерів вони поспілкувалися з представниками трьох торговельних майданчиків, де торгують Старлінками для окупантів. Продавці стверджували, що термінали працюють на всіх окупованих територіях України, включно з Кримом, що суперечить мапі покриття на офіційному сайті Starlink. Цікаво, що за даними розслідувачів, особистий кабінет підключається до мережі через Польщу, а щомісячна плата складає $100, вдвічі дорожче, ніж у Європі. Термінали нібито можна забрати з рук у житловому масиві на заході Москви. Як стверджують «Важные истории», неподалік від об'єктів російської розвідки ГРУ.
Так вот, Starlink в России. На данный момент мы взламываем Starlink вот он ключом через определенные программы. Потом покажем, что получится.
Перед цим власник компанії SpaceX Ілон Маск заперечував наявність у росіян терміналів супутникового інтернету Starlink. За його словами, це неможливо, бо пристрої офіційно не продаються на території Росії та не можуть потрапити туди навіть опосередковано. Своєю чергою в українській розвідці помічають, що використання російськими окупантами контрабандних Starlink зростає і стає системнішим. Боротися з цим доводиться навіть скидами з коптерів. Судячи з мапи покриття зв'язку, росіяни можуть користуватися терміналами на окупованій Херсонщині, Запоріжжі, а також на півночі Луганщини. Тоді ж як в Криму це неможливо.
Минулоріч стало відомо, що Маск таємно наказав вимкнути Starlink поблизу окупованого півострова, щоб зірвати українську атаку на Чорноморський флот окупантів в Ак'ярі. Мільярдер і власник SpaceX нібито боявся, що Москва відповість ядерною зброєю. Але українські фахівці знайшли інші способи нищити російські бази та флот у Криму та довели хибність пересторог Маска. Ракета, якою росіяни атакували Київ 7 лютого, виявилася гіперзвуковою 3М22 «Циркон». Це встановили фахівці Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Директор інституту Олександр Рувін заявив, що «Циркон» видає маркування на частинах та уламках, зокрема рульових механізмів і реактивного двигуна, а також ідентифікація вузлів і деталей та особливості саме цього типу зброї. Інші маркування на уламках ракети вказують на дату виробництва її складових компонентів. Це кінець 2023-го, початок 2024 років. Отже, ракету використали ледь не з конвеєра. До того ж, за словами директора Інституту судових експертиз, гатили росіяни туди, де немає військових об'єктів, а постраждала лише цивільна інфраструктура української столиці та мирні люди. Росіяни називають «Циркон» гіперзвуковою протикорабельною ракетою і вважають її непереможною дивозброєю, якій, звісно, аналогов нет. Розробки почали у 2011 році як заміну протикорабельним ракетам «Граніт» часів Холодної війни. Перші фото та відео з випробувань «Циркона» показали лише у 2021 році, за кілька місяців до повномасштабної навали. Запускали ракети з фрегата «Адмірал Горшков» і підводного човна «Сєвєродвінськ», але місця тренувального ураження жодного разу не показали. Москва ніде не розголошувала й точних характеристик «Циркона». Звучала інформація про дальність польоту чи то на 600, чи то на 1000 кілометрів, швидкість до 11 тисяч кілометрів на годину та орієнтовна маса бойової частини у 400 кілограмів. Однак фахівці Київського науково-дослідного інституту судових експертиз уже кажуть, що «Циркон» не відповідає заявленим ворогом тактико-технічним характеристикам, як, власне, і «Кинджал», який вважався непереможним до появи в Україні ЗРК «Петріот».
Російські силовики дізнались місце знаходження викраденого кримця Фархада Солієва, але називати його відмовляються. Про це розповіли у русі «Кримська солідарність», посилаючись на відповідь відділку окупаційної поліції Ак'яра. Стверджується, що жодних протиправних дій 22-річний хлопець не зазнав, але установити це достеменно поки неможливо. Нагадаю, що про викрадення Фархада Солієва та його колеги Сервера Алієва стало відомо всередині листопада минулого року. Камери відеоспостереження зафіксували, як двоє невідомих зайшли до оселі Солієва в Ак'ярі та вивели кримця приблизно за 40 хвилин. Мати хлопця вважає, що за викраденням її сина стоять співробітники окупаційної ФСБ. В жодному разі не йти на співпрацю з ворогом та ігнорувати фейкові вибори, закликав жителів Криму голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він зауважив, що навіть за варварськими російськими законами кожен може відмовитися від так званого голосування без жодних наслідків. Відтак слід уникати будь-якої форми співучасті у злочинному голосуванні на дому, в електронній формі чи на незаконних дільницях, тим паче у фейкових виборчих комісіях. Попри всі труднощі, розділення родин, незаконні ув'язнення та переслідування, Рефат Чубаров закликав зберігати упевненість у неминучій перемозі.
Крым и другие оккупированные Россией территории Украины будут освобождены, а все российские варвары, захватившие наш Крым, будут сметены в море. Не дайте русским оккупантам ни одного шанса втянуть вас в совершаемое ими преступление под названием «выборы». Hepinize saygınen, з повагою до вас всіх.
Псевдовибори з переобрання ватажка росіян Владіміра Путіна росіяни оголосили на 17 березня, до 10-х роковин фейкового референдуму в Криму. У планах Москви долучити до незаконного голосування близько мільйона українських громадян, не лише з Криму, а й з окупованих районів Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя. Нагадаю, що з точки зору українського та міжнародного законодавства будь-які вибори в Криму та на інших окупованих територіях вважаються нелегітимними та нікчемними, а участь у них злочинна.